Товариш полковник, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди відзначення першої річниці Дня Національної поліції України вишикуваний. Проректор університету підполковник Швець.
Здравствуйте, товариші поліцейські! Вітаю вас з першою річницею Національної поліції України!
Шановні товариші офіцери, товариші курсанти. Поліцейські, я впевнений, будуть потрібні цій державі завжди. Але поліцейський кваліфікований, поліцейський підготовлений. Ну і саме головне, щоб у вас все було гаразд.
Слава Україні!
За сумлінне ставлення до виконання посадових обов'язків, ініціативу та наполегливість оголошується подяка правами міністра внутрішніх справ України полковнику поліції Шендрику Владиславу Володимировичу, завідувачу кафедри оперативно-розшукової діяльності факультету номер два. Майору поліції Зозулі Євгенію Вікторовичу, викладачу кафедри, викладачу кафедри криміналістики, судової медицини та психіатрії факультету номер один. Капітану поліції Есаулу Владиславу Івановичу, провідному фахівцю факультету номер три. Капітану поліції Шепелєву Ігору Сергійовичу, провідному фахівцю факультету номер три. Лейтенанту поліції Ступіну Дмитру Олексійовичу, фахівцю відділення моніторингу відділу кадрового забезпечення. Капралу поліції Безродному Віталію Ігоровичу, курсанту факультету номер два. Рядовому поліції Горбенку Артему Вікторовичу, курсанту факультету номер чотири.
Рядовому поліції Гогенку Владиславу Юрійовичу, курсанту факультету номер один. Рядовому поліції Лукичу Олександру Володимировичу, курсанту факультету номер один. Рядовому поліції Кусю Олександру Олександровичу, курсанту факультету номер два. За сумлінне виконання службових обов'язків оголошується подяка Харківського міського голови, підполковнику поліції Осятинському Станіславу Олександровичу, начальнику відділу міжнародних зв'язків. За сумлінне ставлення до виконання професійних обов'язків, ініціативу та наполегливість, вагомий особистий внесок у підготовку кваліфікованих спеціалістів оголошується подяка вченої ради Харківського національного університету внутрішніх справ, підполковнику поліції Горбачу Дмитрію Валерійовичу, завідувачу відділення технічних засобів навчання інформаційно-технічного відділу, підполковнику поліції Лозовій Світлані Миколаївні, доценту кафедри криміналістики, судової медицини та психіатрії факультету номер один. Старшому лейтенанту поліції Грекову Роману Анатолійовичу, провідному фахівцю відділення роботи з перемінним складом відділу кадрового забезпечення. Старшому лейтенанту поліції Дрозду Ігорю Михайловичу, провідному фахівцю факультету номер два. Лейтенанту поліції Сашуліні Олені Юріївні, інспектору відділу організації служби. Капралу поліції Лисенку Сергію Геннадійовичу, курсанту факультету номер два. Рядовому поліції Кулішу Сергію Сергійовичу, курсанту факультету номер чотири. Рядовому поліції Сахуті Павлу Володимировичу, курсанту факультету номер один. Наказом Харківського національного університету внутрішніх справ присвоюється чергові спеціальні звання капрал поліції рядовому поліції Бобровському Володимиру Івановичу, курсанту факультету номер два.
Рядовому поліції Брасиненко Вікторії Володимирівні, курсанту факультету номер три. Рядовому поліції Глотову Івану Геннадійовичу, курсанту факультету номер чотири. Рядовому поліції Козявіну Владиславу Сергійовичу, курсанту факультету номер один. Рядовому поліції Руднєву Владиславу Сергійовичу, курсанту факультету номер один.